Ну, на Майдані всі люди, які мають традицію, особливо вночі, те, що кожної години відбувалася молитва. І в зв'язку з цим, ну, всі були священники, всіх конфесій. Ми вже настільки звикли до того, що вони разом завжди виходять, і ми завжди маємо, ну, представників всіх конфесій. І це вже так дуже-дуже сильно згуртувало. Згуртувало і дуже спрямувало взагалі суть молитви як найбільший оберіг і ну, найбільший такий стержень, який нас всіх тримає.
Коли задзвонили колоколи, деякі навіть з беркутців, тобто вони засумнівалися в тому, що вони роблять, і батюшки стояли разом з нами. І вони городили кордон із себе. Це, ну, це дуже добре, що церква підтримує нас.
З чого все почалося, греко-католицька? З побиття дітей, людей. В Біблії написано, що цього не можна робити. Тобто вона не лізе в політику, вона йде по Біблії. І це правильно. Тобто я ж кажу, я вважаю, що церква в політику не повинна лізти. Я не вважаю, що греко-католицька лізе в політику.